Чудо, подарунки звідусюди у цей новий рік. Щедрувати і колядувати будуть разом всі малята.
Дон ділі дон, молода країна, дон ділі дон, співай, дівчина, дон ділі дон, новорічний вечір, дон ділі дон, серед мін малеча, дон ділі дон, про лани і гори, дон ділі дон, і про Чорне море, дон ділі дон, хай приходить свято, дон ділі дон. Я
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком Україно. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Герб гуде, гуде, многі літа втім веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі мов квіти. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунків повні сани. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
З радістю завжди його вітає. Тож запрошуємо всіх до нашої оселі і будьте як вдома, і будьте веселі. Ми раді вас усіх вітати і свято Миколая розпочати.
Наливай.
Диви, дівчинка вийшла співати.
До Марина Печенко з нашого да, з нашого класу.
Хто Петченко? А, Петченко. Ага. Мікрофон включи. Не робить.
Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг.
Щось у неї голос одний.
А мої рум'яні щоки вже щипає морозець, прикидав услід за роком і початком стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій мої. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг.
Надія Олексіївна Кривчун.
Шановні чорнушани, дорогі наші дітки, вже традиційно зі святом Святого Миколая у нас розпочинаються новорічні свята. І до кожного з нас, і дорослих, і малих, приходить чарівна казочка «Новорічне свято». Саме в цю темну зимову нічку святий Миколай на своєму чарівному коні спускається з своїх небес, щоб завітати в кожну родину, в кожну хатину і подарувати нашим діткам свої чарівні подаруночки. У нас на Україні це свято проходить весело, життєрадісно і в кожному куточку землі по-своєму.
Молоде покоління, яке стоїть тут зараз іззаду по нас, і приготували таке прекрасне, чудове свято. Я хотів би у них всіх запитати, ви всі написали листи Святому Миколаєві? Я не чую, ви всі написали? І ви думаєте, що вони здійсняться? Старше покоління, ви почули?
Замело доріжки снігом до самісіньких воріт. І бабуся нам сказала, скоро прийде новий рік. І малює хтось сніжинки. Рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ. Всі збуваються бажання, новий рік. За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, Маємо ялинки. Настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають в кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
У вас зима, у нас хата тепла, у вас морози хвіст щипа, і сніг у очі насипа. Не дивиться, що я тут гість, морозець студить, як на злість. Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвісті вуха. От біда, чи довго ждати, поки лізу десь до хати, де живуть погані діти, треба ж кості розігріти. Ох, ух, ух, замерзає в мене дух, не поможе тут і плач, грійся, чортику, та й скач.
Дітей досить спокушати.
А ти, матусю, злу не піддавайся, і до натипка ти не прислухайся, лише молися щиро ти до Бога, бо це в житті є праведна дорога. Бо прийде у гості Миколай, бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. Миколаю, Миколай, до нас гості завітай. Миколаю, Миколай, до нас гості завітай.
Снігурі червоні, сніг, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз, чарівник, диво він створити звик для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима. Козенята тупі, туп-туп-туп, баба
Зубів, гуп-гуп-гуп, снігурі червоні, скік, скік, скік. Ось як веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики біленькі, рок, рок, рок. Снігурі червоні, скік, скік, скік. Ось як веселий новий рік.
Загадаю Миколаю я бажання лиш одне, воно здійсниться, я знаю, як я мрію, так буде, щоб у радості надії ми жили, творили знов. Загадаю Миколаю спокій, щастя і любов. А над нами пісня лине понад ріки і поля. Це для тебе, Україна, рідна земленько моя. У блакитно-жовтих фарбах горизонти майорять. Буде синім наше небо, будем в мирі ти і я.
Fireworks are through, here we are, me and you, feeling lost and feeling blue. It's the end of the party, and the morning seems so gray, so unlike yesterday. Now's the time for us to say Happy New Year, Happy New Year. May we all have ambitions now and then of a world where every neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year. May we all have a hope, or we'll try. If we don't, we might as well lay down and die. You and I. Sometimes I see how the brave new world arrives, and I see how it thrives in the ashes of our lives. Oh yes, man is a fool, and he thinks he'll be okay, dragging on feet of clay, never knowing he's astray, keeps on going anyway.
Happy New Year, Happy New Year, may we all have a hope or will try. If we don't, we might as well lay down and die. Happy New Year, Happy New Year, may we all have ambitions now and then of a world where every neighbor is a friend.
Чернушани, перш за все, хотілося привітати вас від себе особисто, від всього депутатського корпусу Чорнухинської селищної ради з великим наступаючим православним святом, святом Святого Миколая Чудотворця. Хочу побажати вам, щоб він, Микола Чудотворець, у ваші родини приносив тільки мир, злагоду, благополуччя, достаток та багато здоров'я. І саме основне, хочу вам побажати, щоб ви не ждали чуда, а починали чудити самі. І ваші чудеса почнуть збуватися. А зараз е- під час підготування нашої новорічної красуні е- виявилося, що недостатньо е- прикрас, які потрібно, е- прикра... прик... якими потрібно прикрасити нашу ялинку. Чорнухинська селищна рада вирішила оголосити конкурс між молоддю Чорнухинщини, між нашими школярами на кращу ялинкову прикрасу. І так, перше місце е, зайняв місце Мазур Андрій, учень четвертого Б класу, який виготовив Діда Мороза та Снігуроньку, сніговика і казковий будиночок. Будь ласка, Святого Миколая. Друге місце зайняло другий А клас. шістнадцять учнів цього другого класу виготовили шістнадцять робіт. Класовод у них Сидоренко Світлана Іванівна. Будь ласка, Світлана Іванівна. Будь ласка, вам, вам на весь клас. Будь ласка. А друге місце, ще одна номінація, друге місце, це Галбен Ростислав, учень п'ятого Б класу, який виготовив новорічну ялинку. Ростислав.
Я вас. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і мирі, мамі й татку помагайте, менших себе не чіпайте, вчителям у поміч будьте і мене ви не забудьте. Швидко мчиться часу лік, знов прийду я через рік на веселе світле свято, з Миколаєм вас, малята!
Between Christmas.
Even a house with love in it, how could it possibly be complete without the sound of jingle bells? Complete without the sound of jingle bells. Without the sound of jingle bells. Without the sound of jingle bells.
Снігом моє місто замело, всі ялинки куплені давно, друзям подарунки надсилаю, настрій свята в серце запускаю, є новорічні стали магазини, люди розбирають апельсини, і шампанське кожен хоче мати, щоб у північ келихи підняти. Є. Новий рік іде на поріг, в інтернеті, в ефірах ТВ. Новий рік по планеті мандрує, фігурантів бажання дарує.